Усім привіт! Коли готувалася до сьогоднішнього випуску новин, я дізналася дуже цікаву інформацію. За останні 15 років молодих людей впав інтелект аж на 20 пунктів IQ. Таких висновків дійшов фахівець психологічного тестування Отмар Хіл. Не знаю, як там з IQ, але при цьому всьому ми продовжуємо робити неймовірні технологічні відкриття та інновації. Не вірите? Тоді ловіть підбірку технологічних новин за цей тиждень. Сьогодні у випуску про унікальний комп'ютер кросівок від Cooler Master. Що відомо? Найпотужніший Android-смартфон за версією бенчмарку AnTuTu. На першому в історії саміті Diia in DC представили українську Дію. Ноутбук без екрану. Як, хто і де купити? Консоль, яка не консоль від Sony. Робот, який сортує сміття. Ви на каналі GSM Forsage, мене звати Оленка, і ми, як завжди, починаємо. Компанія Cooler Master вирішила здивувати всіх своїм творчим підходом, адже вони розробили і вже анонсували комп'ютер у формі кросівка Sneaker X. Ну що я тут ще можу сказати? Серед приголомшуючого це його, звісно, ціна та дизайн. Цей унікальний комп'ютер кросівок вже на початку липня вийде у продаж у трьох кольорових варіаціях: червоний, синій та сіро-блакитний, а коштуватиме цей шедевр всього лише 5999 доларів. Щодо його начинки, то він матиме материнську плату формату Mini ITX, блок живлення SFX та підтримуватиме відеокарти розмірами до 304 на 137 і 61 мм. У нього є місце лише для одного 2,5-дюймового накопичувача. Для відведення тепла Sneaker X буде оснащений унікальною системою водяного охолодження, а от розміри корпусу становлять 650 на 306 і 651 мм, тобто комп'ютер досить таки габаритний. Виглядає, звісно, цей Sneaker X нестандартно, але от чи вартує цей ПК таких грошей? Ну, вирішувати, звісно ж, споживачам. А от популярний бенчмарк AnTuTu знову протестував та проаналізував смартфони на операційній системі Android і визначив серед них найпотужніший, який набрав 1,36 мільйонів балів. Це почесне звання отримав флагманський смартфон IQOO Neo 8 Pro, який для китайського ринка представила компанія Vivo. Новинка стала першим у світі смартфоном на базі нового процесора Dimensity 9200+, який виявився найпотужнішим за флагманським процесором Qualcomm. Також iQOO Neo 8 Pro порадує солідними конфігураціями пам'яті ОЗУ на 16 ГБ і накопичувачем 256 або 512 ГБ.
А також для роботи використовуватиме актуальний Android 13. Серед інших його характеристик він матиме 6,78-дюймовий AMOLED-екран із роздільною здатністю 1260 на 2800 пікселів та частотою оновлення кадрів у 144 Гц. А ємність батареї становитиме 5000 мАч. У Китаї продажі цього смартфона розпочнуться вже 30 травня і за такою ціною. 3299 юанів – це 17 200 гривень, якщо телефон із пам'яттю 16 на 256 ГБ. І 3699 юанів – це 19 200 гривень. Коштуватиме другий варіант із пам'яттю 16 на 512 ГБ. Та цього тижня і нам, українцям, є чим похвалитися, адже завдяки плідній співпраці Міністерства цифрової трансформації України та USAID 23 травня у Вашингтоні відбувся перший в історії саміт Diia in DC, на якому презентували українську Дію. Темпи цифровізації в Україні просто вражають. Погодьтесь, що цей застосунок є у смартфоні майже кожного українця, і вирішити у пару кліків питання щодо отримання певних документів для нас стає нормою. А можливості Дії тільки розширюються. Тепер Дія – це вже ціла екосистема сервісів, що охоплює всі сфери життя українців, від документів про новонародженого до розвитку власного бізнесу. Тож вже зараз Мінцифри веде переговори щодо експорту Дії з 10 країнами, кілька з яких підтримує USAID. А за результатами проведеного саміту було оголошено про партнерство із Колумбією та Замбією задля дослідження можливості вдосконалення чинних цифрових систем, роботи нових послуг та створення аналога Дія. Всі ми бачили оті екрани у повітрі, як у серії фільмів Остін Пауерс, чи Матриця. І тоді нам це здавалося таким фантастичним. А сьогодні це вже просто реальність. Spacetop – перший ноутбук, у якого відсутній екран. А для демонстрації зображення є окуляри віртуальної реальності. Компанія Sigfull у ноутбуку використала технологію прозорого трьохвимірного дисплею на базі VR-окулярів. Вони допоможуть користувачеві створити велику кількість віртуальних робочих просторів. Окуляри Spacetop обіцяють бути зручними. Міжзенична відстань від 56 мм до 70 мм. А проблему користувачів з поганим зором компанія вирішила за допомогою індивідуального підходу. Замовнику потрібно надіслати характеристики своїх звичайних окулярів, і компанія зробить віртуальну гарнітуру згідно з діоптріями клієнта. Щодо характеристик самого ноутбука, то він створений перш за все як бізнес-інструмент. Операційна система iOS. Специфікації включають 8 ГБ оперативної пам'яті та 256 ГБ вбудованої пам'яті.
Та найсучасніші бездротові модулі. До речі, у цьому ноутбуку все-таки є порти, тому, якщо що, ви все ж таки зможете підключати й монітор. Ціна за таке чудо техніки 2000 доларів, і випустили таку красу всього лише в кількості тисячі штук. І чи будуть їх випускати далі, наразі невідомо. А ви хотіли би собі такий ноутбук? Не можемо пройти повз новини зі світу геймерів. Цього разу компанія Sony 24 травня анонсувала нові TVC наушники і нову ігрову консоль, яка зовсім не консоль. Так-так, ви правильно все почули. Цю не консоль назвали Project Q. По суті, це 8-дюймовий IPS-екран, на якому ігри можуть піти в 1080p та 60 FPS. За словами розробників, Project Q дозволить вам грати в будь-які сумісні ігри, встановлені на вашій PlayStation 5. За допомогою Remote Play і підключеного Wi-Fi. Це такий собі аналог Sony Backbone One, до якого підключається смартфон. Щодо наушників, то вони можуть підключатись до Sony PlayStation 5, вашого ПК або смартфону через Bluetooth. Наушники використовують технологію Sony Interactive Entertainment, що дозволяє отримувати звук без жодних втрат та з мінімальним звуковим відставанням. Всі геймерські гаджети вийдуть на ринок цього року, а яка саме буде ціна, наразі невідомо. Ну і трішки екологічних новин. Куди ж без них? Ви знаєте, яка сьогодні важлива тема сортування сміття, і я думаю, чому саме вам не потрібно пояснювати. Так от, американська компанія AMP Robotics виготовляє роботів, які сортують сміття з точністю до 99%. І у них є 3 щупальця. Проблема вторинної переробки побутових відходів упирається у необхідність попереднього сортування споживачами чи підприємствами з переробки. Скрізь саме люди мають сортувати відходи, що на підприємствах особливо нелегко. Бо це є дуже монотонною роботою і через людський чинник відбуваються помилки. Спеціальний робот оснащений комп'ютерним зором та штучним інтелектом, здатним до самонавчання. Він аналізує потік сміття, створює віртуальну модель деформованого або вицвілого матеріалу та ідентифікує його з кожним разом все точніше. Робот встановлюється над конвеєрним полотном. Він оснащений 3 щупальцями, які засмоктують вибраний вид сміття та відправляють його у потрібний контейнер. Люди-сортувальники на виході отримують залишки одного виду сміття. От за такими розробками наше майбутнє. Бо, знаєте, за прогнозами, наше екологічне майбутнє таке собі. До речі, напишіть в коментарях, що ви робите для збереження нашої екології. Я все намагаюсь навчитись сортувати сміття, але щось ніяк до цього не доходить.
А ви що? Ви вже пробували? Це всі новини, які я для вас підготувала. Якщо було цікаво, обов'язково ставте лайк цьому відео, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. А ми з вами вже побачимось наступного тижня. До нових зустрічей! Па-па!